Разрешите от имени головы Харьковской областной государственной администрации Юлии Светличной вас всех поприветствовать, поздравить. Мы сегодня открываем больницу, которая долго ждала, ждала, чтобы ее отремонтировали. И мы наконец-то ее сделали совместными усилиями с нашими международными партнерами. И мы очень рады, что жители Волчанска района смогут теперь в этой больнице получать квалифицированную медицинскую помощь.
Ein feierliches Ereignis,
Это торжественное событие.
Wo ich sagen muss, da haben wir lange darauf hingearbeitet.
И я должен сказать, мы долго работали для того, чтобы оно стало возможным.
Aber nach all dieser Zeit muss ich heutzutage sagen, komme ich sehr gerne nach Wolfschanz und gucke mir das Projekt an.
Но сейчас я хочу вам признаться, я очень рад результату, тому, что получилось. Я очень рад видеть больницу в таком обновленном виде.
Ich muss auch mal sagen, vielen Dank an die Oblast selber.
Я хочу поблагодарить представителей областных властей за то, что они большую часть финансирования этого проекта взяли на себя.
Дійсно, це дуже великий проєкт, який насамперед складався з трьох проєктів. Перш за все, хочу подякувати GIZ за співпрацю, за міжнародну співпрацю. І саме вони слугували поштовхом для початку робіт. Наші домовленості щодо ремонту покрівлі, фасаду, вікон і співфінансування було початком того, щоб надалі ми продовжили цей проєкт. Другий проєкт – це був внутрішні роботи, які вже розробляли відповідно ми. І дякуючи обласної державній адміністрації, обласної раді, депутатам, підтримки їхній, у нас стала можливість повністю зробити внутрішні ремонтні, реконструкційні роботи. Сьогодні дійсно зроблено все. Там є і санвузли, там тепло, там затишно. І третій проєкт – облаштування прилеглої території. І в цьому розумінні хочу зазначити, що це дуже гарний приклад для кожного з нас, як ми повинні разом працювати заради наших людей.
Облаштування поліклініки – це і нове медичне обладнання, медичні меблі, меблі офісні. Роботи проводилися декількома підрядниками. Вони тривали практично з лютого 2017 року по жовтень 2019 року. І ми отримали нове сучасне приміщення відповідно до Обласного проєкту, який був запроваджений в цьому році. Були проведені реконструкційні роботи щодо висадження рослин, щодо розпланування території та розміщення газонів. Була виложена декоративна плитка і зроблені пішохідні доріжки, а також облаштована територія. Був приведена до ладу огорожа господарської частини поліклініки і були проведені асфальтування площадки для автомобілів пацієнтів і насамперед інвалідів. Також ви побачите, була зроблена спеціальна естакада для заїзду осіб з інвалідністю, які потребують звернень до лікарів в поліклініку. Все це було враховано і відповідні були розплановані площадки, це все було виконано.
Впечатление – это небо и земля. Я начинала работать еще 30 лет назад, пришла молоденьким доктором. И когда сейчас входишь, это современно, это цивилизованно, но это просто прекрасно. Условия совершенно человеческие. У нас сделаны кабинеты, абсолютно продумано все. Мы имеем все современное для оказания помощи и для приема больных.